Беремо готовий фарш та викладаємо тонким слоєм на харчову плівку. У мене це яловичний та курячий фарш 50 на 50 з додаванням цибулі та перцю. Щоб фарш не прилипав до рук, руки потрібно змочити водою. Далі беремо начинку. У мене це твердий сир, відварені яйця та зелень. Я усе натерла на крупній терці та посолила і поперчила. І так гарненько розподіляємо нашу начинку та починаємо скручувати рулет, гарно переминаючи його, щоб не було зайвого повітря. Далі перекладаємо рулетик уже на деко та зверху для смаку посипаємо кунжутом. Запікаємо рулет приблизно 30 хвилин при 190-200 градусів, це вже залежить від вашої духовки. Дістаємо його та даємо постояти декілька хвилин, після чого нарізаємо на круглі шматочки. Цей рулет можна їсти як і одразу, так і в холодному вигляді. Він дуже смачний та соковитий. Ось такий він виходить в розрізі. Усім смачного та гарного вечора!